Шановні депутати, шановні присутні, доброго дня всім. Сьогодні в нас чергове засідання бюджетної комісії. Прошу членів бюджетної комісії проголосувати за відкриття її роботи. Дякую. Кворум маємо. Так, перше питання, яке нам потрібно розглянути, це про виконання бюджету Заставнівської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Прошу, Світлана Ярославівна. Звіт є на сайті, всі могли ознайомитися.
Даний проект рішення розміщений на сайті, розглянутий був на засіданні виконавчого комітету і вам пропонується такий. До виконання дохідної частини бюджету громади за перше півріччя склало 52 мільйони 230 тисяч 400. До загального фонду надійшло 51 мільйон 151 тисяча 600 і до спеціального фонду 1 078 тисяч 800. Без трансфертів до наших двох фондів бюджету надійшло 25 мільйонів 477 тисяч 300, що на 3 мільйони 515 тисяч 900 більше аналогічного періоду минулого року. Дохідна частина загального фонду виконана на 143% і надходження склали 24 мільйони 398 тисяч 500. Найбільшу питому вагу у нас займає, звичайно, податок на доходи фізичних осіб. Він склав за даний період 12 мільйонів 67 тисяч 700, що становить 49,5% нашого бюджету по власних надходженнях, майже половину бюджету. Податку на прибуток за звітній період надійшло 4500, рентної плати 5600, акцизного податку у нас поступило 2 мільйони 591 тисяча 500. Місцевих податків і зборів надійшло 8 мільйонів 304 тисячі 700. Неподаткових надходжень 1 424 тисячі 500. Спеціальний фонд склав 1 078 тисяч, менше на 182 тисячі від надходжень минулого року. Із них до спеціального фонду поступило податкових надходжень, це екологічний податок 29 тисяч, і більше минулого року на 2600, і неподаткових надходжень, власні надходження бюджету, це власні надходження бюджетних установ 1 049 тисяч 800, що менше показників минулого року на 184 тисячі. Це менше оприбутковано в минулому році було більше оприбуткувань.
По видатковій частині, видаткова частина за звітній період склала 53 мільйони 905 тисяч 400, більше минулого року на 3 971 тисяча, 3 мільйони. Видатки без врахування трансфертів склали 50 мільйонів 476 тисяч або 88,3% до уточненого плану. Якщо йти по галузях, то на державне управління спрямовано 7 мільйонів 739 тисяч 600, 81,4% до плану. Утримання із них, сюди входять у державне управління, утримання апарату міської ради, касове виконання становить 6 мільйонів 293 тисячі 800. Із загальної суми видатків спрямовано на заробітну плату з нарахуваннями 5 711, на оплату за спожиті енергоносії 446 тисяч 900, забезпечення функціонування апарату міської ради спрямовано на інші видатки 135 тисяч 900. Це придбано дизпаливо, бланки, шини для автомобілів, здійснено оплату телекомунікаційних послуг зв'язку, послуг програмного забезпечення, заправки, регенерація картриджів, поточний ремонт службового автомобіля, послуг припинення газопостачання, навчання з охорони праці і безпеки, екологічний податок. Також до державного управління увійшло утримання служби у справах дітей та центру «Дія». Касове виконання складає 682 тисячі 500. Виплачена заробітна плата і спрямовано 3900 на інші видатки. Це придбано канцтовари, сплачено вартість автоматизованого робочого місця. Фінансовий відділ також увійшов до цієї галузі. Касове виконання склало 681 тисяча 600, з загальної суми спрямовано на заробітну плату 669 200, інші видатки склали 12 тисяч 700. Це здійснено оплату програмного забезпечення. Фінансування програми розвитку місцевого самоврядування також до цієї галузі відноситься. Кошти спрямовані в сумі 81 тисяча 400. Із них на придбання, витрачено ці кошти на придбання квітів, оплату земельного податку, виконавчого збору та виконавчого провадження, штрафу членських внесків по асоціації міст. На галузь освіти направлено за півроку 33 мільйони 127 тисяч 500, 93,5%. В порівнянні з минулим роком видатки збільшилися на 2 мільйони 507 тисяч 900. З загальної суми видатків передбачено на освіту, спрямовано на утримання дошкільної освіти 3 мільйони 789 тисяч 900, загальної освіти 25 мільйонів 394 тисячі 400, надання спеціальної освіти Мистецькою школою 2 935 700, забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти 1 007 500. На виплату заробітної плати з нарахуваннями працівників із цих сум спрямовано 27 мільйонів 557 тисяч 300, це є 83,2%, харчування дітей 1 616 тисяч 700, енергоносії склали 3 мільйони 340 800, інші видатки 612 тисяч 700. По інших видатках придбано дизпаливо, канцелярське приладдя, будівельні господарські матеріали, запасні частини до автобуса, миючі засоби, шкільну спортивну форму, документи про освіту, наліпки на банер, акустичну систему та кабельний мікрофон, стільці, здійснено оплату послуг інтернету, послуги обслуговування тривожної кнопки, технічного обслуговування, страховку та техогляд автобуса, обслуговування системи газопостачання, послуги з оцінки харчоблоку, виготовлення кошторисної документації, перезарядка картриджа, програмне забезпечення, послуги вишки, зберігання підручників, ремонт шкільного автобуса і сплачено екологічний податок. Охорона здоров'я: ми фінансуємо програму по охороні здоров'я, спрямовуємо кошти на відшкодування пільгових рецептів. За півроку направлено 219 тисяч 200 на пільгові рецепти. Соціальний захист. Протягом звітнього періоду направлено кошти в сумі 2 мільйони 671 тисяча 200 гривень. Із них на утримання Центру надання соціальних послуг 974 тисячі 500 гривень. Із загальної суми спрямовано на заробітну плату. Інші видатки склали 2600. І по із них секундочку, вибачте. Інші видатки склали 10 тисяч 300, за них придбано канцелярське приладдя, здійснено оплату послуг програмного забезпечення, заправку, регенерацію картриджів. Фінансування програми призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, спрямовано 55 тисяч 300. Забезпечено діяльність фахівців, забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів. Оскільки немає людини, не працює, то кошти протягом першого півріччя не використовувалися. План був 126 тисяч 300.
На перше півріччя. Фінансування міської програми «Турбота». Ця програма профінансована в сумі 111 тисяч 100. Це матеріальні допомоги, які виділялися жителям нашої громади. Фінансування програми організації безоплатного поховання направлено 5200 на оплату ритуальних послуг для поховання захисників наших. Фінансування програми соціальної підтримки учасників захисниць, захисниць АТО, ООС та членів їх сімей загиблих спрямовано 151 тисяча 500. Фінансування програми надання одноразової грошової допомоги для часткового відшкодування затрат на встановлення пам'ятників спрямовано за перше півріччя 1 373 тисячі 600. По культурі виконання склало 1 766 тисяч 100. Дані кошти спрямовано на оплату праці з нарахуваннями 845 тисяч 800, оплату комунальних послуг 869 тисяч 800, інші видатки склали 50 тисяч 500, за які придбано будівельні, господарські товари, миючі засоби, канцелярські приладдя, пожежний щит, бензин для косарок. Здійснено також оплату інтернету по цій галузі. Фізична культура і спорт виконання склало 1 382 тисячі 400, які спрямовані на заробітну плату. Мільйон із цих коштів спрямовано на заробітну плату 1 088 тисяч 100, на оплату енергоносіїв 271 тисяча 700 і інші видатки склали 22 тисячі 600. Житлово-комунальне господарство, видаткова частина складає 3 мільйони 519 тисяч. Дані кошти спрямовано як дотацію КП Заставнівський міський Благоустрій Плюс, на наше комунальне підприємство Благоустрій Плюс. Для оплати праці 2 мільйони 237 900, оплата електроенергії, це вуличне освітлення 230 тисяч 200, придбання паливно-мастильних матеріалів для проведення ремонту, паливно-мастильних матеріалів, матеріалів для проведення ремонту та інше склало 457 тисяч 100.
Юра, закинь було квартири 9 там метал
Здійснено експлуатаційне утримання доріг на суму 594 тисячі. Економічна діяльність бюджету громади за перше півріччя спрямовано кошти в сумі 51 тисяча 600.
котрі податкові. А пивовар.
Дані кошти направлено на оплату вартості проекту землеустрою по кладовищу в селі Малий Кучерів 9 тисяч, топографічно-геодезичних робіт і складання топоплану кладовища в місті Заставна 14 тисяч 100, послуг інженерно-геологічних вишуковувань кладовища міста Заставна 28 тисяч 500.
Ну, да. Ну і там можна зайняти пішов.
По спеціальному фонду видатки склали 2 мільйони 279 тисяч 700. Із них по державному управлінню 33 тисячі 200, по освіті
А і податкової теж до хлопці, що ми то зробили.
2 мільйони 124 тисячі 700 при річному плані, річний план 445.
То, що ми голосували.
Із них поточні видатки складають 1 707 тисяч, спрямовано їх на оплату праці педагогічним працівникам мистецьких шкіл 258 тисяч, забезпечення харчування дітей у закладах 1 414 тисяч 400, інші видатки склали 34 тисячі 600. Соціальний захист 111, 11, вірніше, тисяч, 11 тисяч 100, це поточні видатки і кошти спрямовано на оплату праці з нарахуваннями соціальним робітникам Центру надання соціальних послуг. По культурі виконання становить 96 тисяч 700. Дані кошти спрямовані на оплату праці з нарахуванням працівникам, це працівнику, де надає послуги по танцях наших, по цьому танцювальному гуртку. І інша діяльність, 50, касове виконання за звітній період становить 14 тисяч, кошти спрямовано на придбання саджанців, квітів. Заборгованості дебіторської, кредиторської, просроченої в нас немає, відсутня заборгованість, у нас лише заборгованість є по загальному фонду, кредиторська заборгованість склала 1 994 тисячі 600. Це на оплату праці педагогічним працівникам, термін якої не настав, тому що ми виплачуємо в слідуючому місяці, до 5 липня вже була виплачена, в перших числах 1 чи 2 була виплачена заробітна плата, тому ця заборгованість вона на звітню дату виникла, але вона не є протермінована. Ми за перше півріччя отримали базової дотації в сумі 7 мільйонів 438 тисяч 800, освітньої субвенції 17 мільйонів 153 тисячі 200, субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 94 тисячі 200, державної субвенції «Нова українська школа» 286 тисяч 600, субвенції на здійснення доплат педагогічним працівникам по тисячі, скажу так коротко, 1 380 тисяч 800, іншої дотації з місцевих бюджетів, це нам надає Юрковецький бюджет 115 тисяч 300, вірніше 200 тисяч з Юрковецького бюджету, і інша дотація ще у нас була 115 тисяч 300, це на енергоносії, які ми витрачаємо по Малому Кучерові в попередніх роках, а в цьому році ми вже спрямували на забезпечення.
Світлана
У мене є пропозиція, бо все одно депутати схочуть, щоб ви їм це доповідали дослівно на сесії.
То вже все. То вже все. Профінансована ще програма, але за програми я зазначала у галузях, коли доповідала про галузь. Профінансовані ще програми, і в мене вже все. Коротко.
Шановні депутати, в кого будуть якісь запитання до Світлани Ярославівни?
Коротко. Дякую. Немає. Будуть питання на сесії, не знаю.
Немає. Тому пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади на 25 рік. Прошу, Світлана Ярославівна.
Немає, ну тут є. Чи то якесь
Даний проект рішення 16 липня був висвітлений на сайті міської ради і пропонується вам такий.
пересувний ремонт
Пропонується збільшити обсяг дохідної частини загального фонду громади на 9 мільйонів 708 тисяч 900. Із них за рахунок субвенції з державного бюджету, або я ще скажу освітньої субвенції, 9 мільйонів 558 тисяч 900 і іншої субвенції, це з Юрковецького сільського бюджету територіальної громади 150 тисяч. Дані кошти, а і також пропонується ще зменшити обсяг дохідної частини загального фонду бюджету на 126 тисяч 282 тисячі. Це за рахунок зменшення, нам зменшують субвенцію на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів. Оскільки в нас за півроку не було прийнято, немає людини, яка працює, ця субвенція у нас зменшується, але нам доведена була субвенція в сумі 210 тисяч 400. Зараз забираємо 126 тисяч 282 тисячі, зменшуємо, і залишиться нам у плані ще 84 188 тисяч. Тобто, якщо людина до нас протягом вересня-грудня прийде, то субвенція ще залишається. Вона, до речі, вже є у нас на рахунку, так? Вона вже профінансована навіть державним бюджетом.
Ну і вроді там людина вже є.
Швидше за все прийде.
Ну, на сьогоднішній день вони вже є на рахунку, і якщо ми знімемо цією сесію, а ми змушені зняти, тому що нам доводять цю субвенцію, хто доводить, той так і перерозподіляє.
Зрозуміло, зрозуміло.
Значить, видаткова частина пропонується збільшити на суму видаткову частину на 9 708 тисяч 900 і дані кошти спрямувати відділу освіти як головному розпоряднику коштів 9 558 900 для оплати праці з нарахуваннями педагогічним працівникам. При прийнятті бюджету ми приймали в цьому році вперше бюджет на 25 рік, субвенція була передбачена державою на 8 місяців. З 9 по 12 місяць, так було попередньо і прийнято законодавством, і було передбачено, що на другий навчальний рік, я його так назву, бо був у нас попередній 24-25, а це вже 25-26, але до кінця цього року буде перерозподіл по-новому, і оцих 9 мільйонів 558 тисяч 900 нам додають на виплату заробітної плати педагогічним працівникам.
Це включно з груднем
Це включно з груднем, але чи вистачає, у нас буде тарифікація, вона є десь попередня, але коли буде остаточна тарифікація, тоді ми зможемо сказати, чи точно вона вистачає.
Вистачає?
Якщо не буде вистачати, нам прийдеться дофінансовувати з місцевого бюджету. 150 тисяч, які направила нам Юрковецька територіальна громада для часткового утримання нашої школи, музичної школи, скажімо, школи мистецтв. Зменшити пропонується також видаткову частину на цих 126 тисяч 282 тисячі по утримання працівника по супроводу ветеранів. І здійснити також пропонується перерозподіл асигнувань загального фонду бюджету громади між кодами відомчої, програмної, економічної класифікації. На виконання попередніх рішень пропонується здійснити перерозподіл в сумі 11 тисяч. Дані кошти спрямувати для розробки технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для рибогосподарських потреб. На попередній сесії були прийняті ці рішення, коштами не були підкріплені, тому в даному проєкті рішення пропонується зробити такий перерозподіл. По фінансовому відділу, як головному розпоряднику коштів, пропонується зменшити резервний фонд бюджету на 91 тисячу і дані кошти спрямувати відділу освіти, культури, молоді і спорту як розпоряднику коштів на придбання будівельних матеріалів та комплектуючих для проведення поточного ремонту господарським способом по облаштуванню осередку «Захист України». І додаток 4 по міжбюджетних трансфертах викласти в новій редакції. Якщо вірніше, від того періоду, відколи було висвітлено даний проект рішення сесії на сайт, у нас нам держава відповідно до постанов 961, 970, 913 виділяє додаткові кошти. Тому пропонується довключити до цього проекту, який був висвітлений, ще такі суми. Значить, додають нам субвенцію з державного бюджету на доплату педагогічним працівникам по загальному фонду 106 тисяч 100, це по тій тисячі, але для педагогічних працівників, які протягом літнього періоду не були у відпустці, якщо я неправильно сказала, які вийшли.
Які вже вийшли з відпустки.
Дякую, Вікторівна. Також додатково виділяється нам 329 тисяч 700 кошти субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за рахунок спеціального фонду в частині забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти. Ну, цих коштів до кінця року, звичайно, що не вистачить, але ми надіємося, що буде ще якийсь розподіл державного бюджету на сьогоднішній день.
Це з тих 5 мільярдів, що вони прийняли позавчора? Коли це вам прийшло?
Це раніше.
Ні, це ще Ну, то значить будуть що додавати.
Це, ні, Ні, це раніше. Тепер також, крім того, нам додають ще 55 тисяч, це субвенція з державного бюджету на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами. Цей раз по спеціальному фонду на виплату заробітної плати, але їх Наталія Вікторівна, звичайно, не вистачає. Так, підкажіть, будь ласка.
Ще.
55 тисяч 700 на корекційні години.
На корекційні, ну, то скільки хватить, стільки, ну, ми не можемо сказати, скільки будуть договори заключені.
Поки що скільки буде вичитано годин.
Скільки буде інклюзивних днів.
Поки що ці. Тобто пропонується довключити ці три суми, це по розпоряднику коштів відділу освіти. І лист є розпоряднику міській раді, пропонується за рахунок вільного залишку коштів 150 тисяч збільшити на оплату електроенергії, для забезпечення оплати електроенергії. І здійснити перерозподіл асигнувань, враховуючи те, що зменшилася кількість осіб по догляду на непрофесійній основі, у нас є там економія коштів, а для забезпечення пільгових рецептів вже бачимо, що не вистачає коштів, то пропонується 15 тисяч перерозподілити з цієї економії, направити на програму по пільгових рецептах. По цьому включенню в мене все, але я би ще хотіла до вашого відома довести, у нас на сьогодні, на вчорашній день, у нас є вже звернення від 35 військових частин. На загальну суму, де зазначені суми у клопотаннях, це 27 мільйонів 425 тисяч. Із цих 35 частин, 3 частини не зазначили суму, тому якщо б вони зазначили, можливо, ми б вже дійшли і до 30 мільйонів, бо вже є 27 425 з половиною, ще 2,5 мільйони, можливо, би і ці три частини. Ну, це так умовно. На 27 450 це зафіксовані суми, а на три частини не зафіксували, просто попросили у допомозі. У мене все.
А де наша держава з військовим збором?
У кого будуть які пропозиції, шановні депутати?
Наші власні надходження при бюджеті були 40 мільйонів 200 заплановано, при уточненому плані вони трошечки збільшуються, ну, будуть там, наприклад, там до 44, 43, ну, а тут вже є майже 30.
Запитання?
У мене все.
І в цих зверненнях військових, щоб ви розуміли, звернення надійшло до військової адміністрації, військова адміністрація переадресовує на місцеве самоврядування, на громади.
Є й такі звернення, так, що переадресовує військо, переадресовує. Є такі звернення, є звернення, що самі частини пишуть, є багато, 35 звернень, це багато.
Це дуже багато.
І вони от, ну якби не то, що вони навіть свіже звернення від, ну як свіже, воно надійшло у нас, воно хоча адресовано десь 21-го, ні, не 21-го, 20 серпня, яке надійшло, тобто, що вони далі надходять.
То вони Надходить до питання не закінчиться. Ой. Шановні депутати, в кого які запитання, пропозиції до даного проекту рішення? Немає? Пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Дякую. Так, і наступне питання проекту денного нашого сьогоднішнього порядку денного, вірніше, про внесення змін до рішення Заставнівської міської ради номер 853 53 20 25 від 20 березня 2025 року про затвердження плану діяльності Заставнівської міської ради Чернівецької області з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Прошу.
Є потреба дійсно доповнити план роботи Заставнівської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів двома актами. Це будуть рішення виконавчого комітету про затвердження правил надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення, а також про затвердження правил приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення Заставнівської міської територіальної громади. Необхідність прийняття цих актів виходить з вимоги Державної екологічної інспекції Карпатського округу, так як ці акти є регуляторними, перш ніж приймати їх рішеннями виконкому, потрібно внести зміни до плану роботи. Тому пропоную доповнити наш план роботи двома рядками, і після того, як ми доповнимо наш план роботи, діяльність із підготовки цих проєктів, оприлюднення проєкту регуляторного впливу буде розпочато.
Питання, пропозиції будуть? Немає. Прошу дане проект рішення винести на розгляд сесії. Дякую. Порядок денний нашого засідання на сьогодні вичерпаний. Прошу проголосувати за закриття засідання планової комісії. Всім дякую.